Бачите, зелень. Може, і срібло. Сигнальчик в мене був металевий. Ось, бачите, щось цікавеньке. Бачите, яка бронза. Ну, хтось так копав, але слабенько. Усіх вітаю! Пошуківці, камради, також ті, хто мене дивиться. Сьогодні вирвався в лісочок, і хто дивився моє останнє відео, то знає, що я повернувся на те саме місце, де накопали дуже багато кованини, знахідок по скіфах, по періоду Київської Русі, та й бачу, що тут також є ще і середньовіччя. Повернувся до місця, хотів у вас поцікавитись, чи є у вас місця, де ви знаєте, що є хороший сигнальчик, глибокий, але не докопали або по якихось інших причинах не копали його, але про нього згадуєте. Напишіть в коментарях. У мене такий є, і я його зустрів минулого разу. Хочу показати, <laughs> що це за ситуація. Якщо чесно, був налаштований з самого ранку його викопати, бо розумію, що тут треба покласти багато зусиль. Але на зараз я розумію, що одною лопатою тут не обійтися. Бачите, ось таке дерево у нас є. Ось старесеньке. Навколо нього в радіусі 10 на 10 дуже багато старовинної кераміки. Тут ми з вами і копали кованину, і вістря від накінечники, в общем, по скіфах. І тут є потужний, потужний сигнальчик. Ну, я продемонструю. І скажу так, що коріння дуже потужні. Ось, бачите, які. І тут вони крізь. Крізь, крізь ідуть ці великі корінці. Пробував підкопуватись, не виходить. Лопата далі не йде, встрягає в коріння. І сигнальчик десь от трошки зміщений ось там. І щоб його викопати, ви розумієте, треба ці корінці пиляти. У мене є акумуляторна пила, але не знаю, чи це буде добре виглядати, якщо приїде сюди лісник і почує, чим я тут, або побачить, чим я тут займаюся. Тому цей сигнальчик я наразі полишаю, він у мене буде тут в голові, можливо, колись це дерево спиляють. А можливо, колись я взимку налаштуюсь Та й трошки пільнемо ці корінчики. Не знаю. Подивимось. Головне, щоб не було потім розчарування, да, що там якась консервна банка або якесь рване залізо від снаряду. Зараз цього я точно не буду робити, тому що на протилежному боці цього оврагу там лісники пиляють, рубають ліс, тому точно найближчим часом цього я робити не буду. Але будемо сьогодні далі розкручувати це місце. Можливо, буде щось цікавеньке, тому не перемикаємось, бо якщо відео вийшло, то є на що подивитись. Погнали! Ну, скажу так, недалеко ми відійшли від того дерева. Прямо по прямій. Сигнальчик є глибокий. Але що то там є, навіть не уявляю. Поки не можу дойти. Опа. Корінці мішають. Фух. Корінці мішають. Опа. Може бути якийсь ножичок або вістря. Будемо дивитися. О, хе-хе. Дивіться. Якийсь кусочок. Кусочок чогось. Або цілий виріб. Будемо дивитися. Опа. Дивіться, як стоїть вниз, тако як встромлений. Опа. Ух. Ух, це був ніж. Це був ніж. Бачите, який? Отак. Ну, вістря навряд чи, тому що тут зверху тупе, а тут загострене. І ручка. Ось так. Почалися далі старовинні знахідки. Отут є дорога лісова, а за нею ще є така невеличка рівнина і починається схил. О, то думаю сьогодні розвідати далі цю територію, трошки розширитись. Бо я так потихеньку ходжу і улавлюю кожен такий тихенький-тихенький сигнальчик. І якщо що, то перейдемо дорогу і там по схилах походимо. Ну, подивимося, як воно буде. Не перемикаємося. Так, ми продовжуємо з вами шукати старовинні знахідки.
І тут у нас також щось є. Хочу ножичком спробувати дістати. Не знаю, що там, але щоб не пошкодити ціль. Опа. Ага, щось є. Щось є. Ого, дивіться. <laughs> Оце місце, слухайте. Таке відчуття, що його ніхто не копав. Ну, звісно, хтось та копав, але слабенько. Ох-хо-хо-хо-хо. Друзі, дивіться, яка краса. Це є вістря. Ну от скажіть, ну невже такі знахідки, ну, не цікаво копати? Невже цікавіше копати якісь там, ну не знаю, радянщину чи ще щось? Я думаю, що ці знахідки — це просто вогонь. Це просто вогонь. Уявіть, яке тут гарне нашарування. Просто скіфи, знахідки по, ну, часів ще періоду Київської Русі. Бачив ямки такі домові глибокі, ну, ще часів середньовіччя, ну і кераміка про це також говорить, але, ну, знахідок поки по середньовіччю в мене не було тут. І я думаю, що навіть ЧК тут може бути, бо коли йде таке, ну, нашарування прям потужне, то ЧК також може траплятись, бо скіфи, КР, то і між ними ЧК повинна ще пройтися. О, то будемо їх також сьогодні шукати. Ось тут буквально ми з вами викопали вістря стріли. А ось тут дуже схоже також на вістря стріли. Ось це задня частинка, а це є така передня. Але також можна, в принципі, цю знахідку класифікувати як і проколочка. Але знахідка старовинна. Так, вийшов трошечки далі і помітив тут домова ямка, там домова ямка, там домова ямка, там. Тобто попав такий в концентрат. І тут таке дерево стареньке є. Видно, якась тваринка собі тут так розчищала місце для того, щоб тут лежати у тіньочку. І помітив, ось кераміка є. Да, не пропускайте такі місця. Це гарна нагода подивитись кераміку. Ось така. Можна ще її розламати.
Бачите, така сіренька. Я б не сказав, що це черняхи, але більше, можливо, бути до середньовіччя відноситись ця кераміка. Поки вирішив зробити такий невеличкий привальчик, трошки посмакувати, ну, в загальному пообідати. І їздив нещодавно на пошуки, не було так багато знахідок, але одна була цікавенька. Поки я обідаю, то можете подивитися цей відрізок відео з минулого мого копу. І, до речі, до кінця я її ще не ідентифікував, що це за знахідка. Скоріш за все, що це є якісь там ранні слов'яни, бо, ну, такі бляшки переважно, ну, якщо зустрічалися там, наприклад, по скіфах, там, то вони, ну, в такому звіриному стилі. А це, ну, в іншому стилі. То я думаю, що це ранні слов'яни, якась бляшечка, можливо, щось від ременя, але вона ціла і прикольна. То вставляю цей відрізок відео і після нього вже зустрінемося на пошуку. Всім приємного, хто також смакує. Не знаю, тільки взяв в руки, але думаю, що це може бути щось цікаве. І хочу разом з вами роздивитися цю знахідку. Щось є відчуття, що може бути щось цікавеньке. Бачите, яка бронза? Хех. Це пряжечка? Чи що це? Дивіться, прикольно. Зараз візьму водичку, промию і подивимося ближче. Ну що, трошечки розчистив. Дивіться, яка гарна патинка. Прикольно. Дивіться, мені здається, що це може бути щось від ремня. Він ціленький, бронзовий. Дивіться, яка форма. Якщо дивитись на форму, то це дуже стара річ. Ну, навіть, я думаю, старіше, ніж середньовіччя. Можливо, це навіть часи або періоду Київської Русі. Ну, я так думаю. Але знахідка ціленька, її треба ще чистити, мити. В коментарях підказуйте, що це може бути. Клас. Усіх вітаю! <clears throat> Сьогодні другий день пошуків. Приїхав знову в ліс, як бачите, і на те саме місце, де ми з вами копали. Але сьогодні підемо трошки далі розвідувати цей лісок. Вже виїжджав на поля, але в нас переважно засіяні кукуруза, соняшник. Але вже бачу, потихеньку збирають. Тому думаю, що скоро вирушимо на пошуки на поля, і там є одне дуже-дуже цікаве місце. Але копаємо в лісі. Включився, по-перше, привітатися з вами, а по-друге, показати першу знахідку.
Ось тут такий сигнальчик в мене був металевий. Ось, бачите, щось у нас з вами є стареньке. Клас. Оце вогонь. Полюбляю такі знахідки. Це період Київської Русі. Такий маленький ножичок. Метал дуже такий міцний. Зберігся дуже класно. До речі, де? Ось копаю, де оте дерево. Всім знайомо, хто дивиться мої відео. Пройшовся трошечки далі і, бачите, знову полізли знахідки. Тут і кераміка є. <clears throat> Ось, бачите, старенька, старенька. Тут нею все просто усіяно. Тому сьогодні будемо ходити тут. Вирушив на цілий день шукати, трошки відпочити. Тому не перемикаємось, дивимось. Слухайте, якщо чесно, глибина була дуже, дуже сильна, потужна. Більше, ніж штик. І я думав покинути цей сигнал. Думав, якийсь фантом або глюк. Дивіться, яка кераміка середньовіччя у нас тут є. Сигнальчик ідеальний. Я даю 99% і 9, що це є монета. Іншого не може бути. Бачите, зелень. Може і срібло, ну, а може і ні. Файно, дуже файно. Та ти що. Ось тут, до речі, домова яма в нас. Що за монетка? Ну, я думаю, що це, напевно, що якась деньга. А як помию і щось краще побачу, то... Ну, я фоточку, в общем, вставлю. Та й так, та й так. Що ж, трошечки промив монетку. Як бачите, як я й говорив, деньга 1734 рік. Тут навіть ззаду є курка у нас, орел. Видно. Ну, стан, я скажу, що класний. Ну, це ліс, звісно. Думав не показувати вам цю знахідку. Дивіться, був такий ножичок. Провів катушечку і є ще, і знайшов ще частинку від нього. Ось такий ніж був. Такі закльопочки тут з двох сторін. О, прикольно. Напевно, що була якась дерев'яна ручечка, яка вже давно згнила. Ну, рухаємось далі. Фух, на диво в мене кольоровий сигнальчик. Вже скільки ходжу.
Стільки металу вже накопав. Ну, я маю на увазі кованинки. Тут, бачите, кераміка випала з цієї ямки. Ось така скіфська. Тут і стільки багато. Що у нас тут? Ну, щось же ж пікало. Працює. Ні. Ось щось є. Дивіться. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Давайте сховаємось. Дивіться, щось зачіплялося. Щось носилося на шиї чи що? Дивіться. А це що таке? Таке тоненьке. Підказуйте, думаю, що воно якесь із втратами. Але щось стареньке. Ну ладно, шукаємо. Навіть не сподівався таку штучку знайти. Дивіться. Скоріше за все, елемент прикраси якоїсь. Щось було таке гарненьке-гарненьке. О, старовинне. Да, місце цікаве, сигнальчиків, якщо чесно, не дуже прям багато. Здебільшого це кованина. Але серед них, от бачите, якась така металопластика проходить. Ось так. Трошечки промив і бачите, це бронза, старовинна бронза. Шкода, що ця штучка не ціленька, але, ну, як підказує логіка, то просто не вистачає оцього маленького елемента. А від чого це було? Ну, цікаво, цікаво.